Трамп дуже хоче приєднати Гренландію до Сполучених Штатів. Але що це за острів? Ми знайшли українця, який був там особисто і привіз багато фото і відео. Це Володимир Биба, він кандидат технічних наук з Національного університету Полтавська політехніка. Відповідно, поговорили з ним про людей, про економіку, ну і, звісно, про корисні копалини. Це спецпроекти. Я Сергій Мамаєв. Нам надзвичайно потрібні ваші вподобайки, коментарі, підписки, кнопка спонсорства на Ютубі. А ось наша розмова. Ви бачили те, що так хоче Трамп – Гренландію. Наскільки я розумію, запрошення в Гренландію ви отримали ще до повномасштабного вторгнення, а відвідали її навесні 2022 року. Розкажіть, як це було?
Так, абсолютно вірно. Запрошення ми отримали трішки раніше. Запрошення отримали від центру Erasmus+, це безпосередньо програма міжнародної співпраці Європейського Союзу з іншими країнами світу в сфері освіти, там, молоді, спорту тощо. І студентів політехніки запросили взяти участь у програмі академічної мобільності. Відповідно, я був як запрошений як гостьовий лектор.
Навіть якщо не було б війни, я думаю, що добратися до Гренландії – це, мабуть, там 2-3 пересадки. А під час війни як ви їхали, як ви добиралися, скільки літаків?
Дивіться, дійсно, шлях видався складним, тому що авіарейси з України не прямували, тому нам прийшлося добиратися автобусами до Варшави. Потім з Варшави був переліт перший в Данію, в Копенгаген. Потім із Копенгагена вже безпосередньо на острів Гренландія, у, скажімо так, місто Кангерлосулак, а потім із Кангерлосулака безпосередньо вже у столицю Нуки. Чому, як кажуть, була проміжна така місто Кангерлосулак, тому що там є великий аеропорт, де приймає великі авіалайнери. А якщо брати безпосередньо вже столицю Нук, то там ще поки що, на відміну від Кангерлосулака, аеропорти не такі великі, невеликі взлітні полоси. Але відбувається будівництво. Я думаю, що, можливо, вже навіть зараз туди літають великі авіалайнери.
Судячи з фото, коли у нас весна, там повноцінна зима, можете порівняти погоду з якоюсь, у нас така настільки холодно і сніжно буває взагалі?
Дивіться, нам випала нагода побувати там весною. Тобто ми були там березень, квітень, травень, червень. Тобто, по суті, це літні місяці. І коли ми навіть летіли туди, то вже не так страшно було, по тій причині, що перший раз не зрозуміло куди, не зрозуміло, який клімат, це було дійсно трішки бентежно. Але насправді, як що говорити, то столиця Гренландії, місто Нук, він знаходиться на півдні острова. А відповідно, південь, так само, як і в наша країна, південь, північ, захід, схід, клімати дуже відрізняються. І тому навіть якщо говорити Гренландія, да, чому назва Гренландія, Зелений острів, незрозуміло, з яких міркувань, чи це мореплавці дали назву для того, щоб привабити інших осіб, завітати туди, чи, можливо, все-таки південь, коли в нас було в Україні літо, то в Гренландії також дуже чудова погода, ну, назвемо так, це наша весна, так, холодна весна, але цвітуть навіть кульбабки, зелений мох, бавовна цвіте, тому, назвемо так, краєвиди дуже такі неймовірні. Ну, і якщо брати Гренландію, да, в цілому, то там же протікає течія Гольфстрім. Тобто тепла течія з однієї сторони, вона омиває даний острів. І відповідно там, де омиває острів, то клімат теплий. А якщо брати в цілому Гренландію, то дійсно 90% острова, то це сніга, льод, ну так.
Водичку в морі попробували, скажіть чесно.
Так, звичайно, попробували. Прийшлося покупатися. Температура води була на рівні, ну, 3-5 градусів, але місцеві населення купається. Ну, а як нам не спробувати покупатися?
Сонечко сяє, все чудово.
Ну да. Я так розумію, що головна ваша мета візиту була відвідини місцевого університету. Взагалі, чи знали на той момент гренландці про Україну? І чи знали вони, що якраз в цей момент практично відбувалося повномасштабне вторгнення Росії в Україну?
Давайте почнемо з того, що ми знаємо про Гренландію, да? Ну, знаємо, що є такий острів, що острів покритий, більшість острова покрито снігом, льоди, якесь там живе корінне населення, яке називають інуїти. Тобто наші пізнання про Гренландію теж зовсім невеликі. І коли випала нагода, наприклад, поїхати в Гренландію, то і дізналися колеги, знайомі, то вони навіть більше почали цікавитися, а де ця Гренландія, о, а хто там проживає, які там традиції і того подібне. То скажу так, що Гренландія також і безпосередньо ми були в столиці. Столиця – це європейське місто і населення також різноманітне. Так як ми були в університеті, то це люди, які цікавляться і економікою, цікавляться історією, цікавляться різноманітними і іншими дослідженнями. То дійсно, коли ми приїхали туди, їм було цікаво дізнатися, що насправді відбувається в Україні. І наша безпосередня мета якраз полягала в тому, щоб показати більшості населенню, що насправді відбувається в Україні, як в нас триває війна, як ми раніше до цього жили, коли жили незалежно, ну і за які національні ідеї бореться наш народ. Тобто ми показали, що український народ міцний національний дух, показали патріотизм, і навіть після певних заходів, які ми проводили, то присутні, які були на заході, вставали і говорили: «Слава Україні!» А ми відповідали: «Героям слава!»
Українців там не зустрічали, бо, наприклад, за інформацією в Резерв Плюс, хтось з Гренландії зареєструвався в системі.
Ми не зустрічали в Гренландії українців, але я думаю, Що Норвегія, да, і, скажімо так, Ісландія, відповідно, і Гренландія теж переймали переселенців, тому це не виключено, що хтось добрався і туди.
Як себе самі ідентифікують гренландці? Вони датчани, вони гренландці, вони незалежна країна, хоча ми знаємо, що це протекторат Данії відповідно. Як вони себе сприймають?
Корінне населення Гренландії – це інуїти. І вони безпосередньо ідентифікують себе як гренландці, а не як данці, да, або як інше населення. В кожної держави, в кожного населення є безпосередньо свої традиції, є мова, є культура, є певна політична свідомість, є певний у них спосіб життя, який їм характерний, і вони є певні, ну, національні свята, які для них притаманні. Тобто так, вони себе ідентифікують як гренландці, не як якась інша нація.
Ми продовжимо говорити про Гренландію буквально за кілька секунд. Лише нагадаю, що ми проводимо великий збір на лікування українських поранених. Подивіться, на що витрачаються гроші.
Такої кількості поранених Україна передбачити не могла.
Поранення кульове, ліктьовий сустав.
Дриль – інструмент незамінний. Хірурги використовують його так часто, як і будівельники.
Будівельний матеріал для зручності будівельника. То ми ж трошки відрізняємося роботою.
Медичний дриль значно дорожчий.
Не кожна лікарня може дозволити собі купити декілька наборів силових інструментів.
Їх треба багато, а вони дуже дорогі, тому це проблема.
Медичних дрилів бракує у великих клініках.
Це два в одному. Це і пилка, і дрель в одному інструменті.
А в лікарнях маленьких міст нестача катастрофічна.
Ми зараз вибачаємо велику потребу, да, в плані інструментарія.
Замінити медичний дриль побутовим не можна, бо будівельний неможливо простерилізувати. Програма «Врятуй кінцівку» розпочала збір на медичні інструменти. Допоможіть забезпечити медиків правильним інструментом для порятунку. Підтримайте збір.
На жаль, українська держава погано фінансує складні операції для українських військових і цивільних, тому це маємо робити ми з вами. Ось QR-код банки програми «Врятуй кінцівку», так само посилання на банку і на саму програму є в описі цього відео. Будь ласка, задонатьте скільки можете на лікування українських військових, на придбання необхідного обладнання та інструментів. В той момент, коли ви були в Гренландії, ще ніхто не думав, що Дональд Трамп стане президентом Сполучених Штатів І покладе око на цей острів. Відповідно, ви тоді чули якісь у них розмови про бажання незалежності повної, про там чи ще щось, чи якісь вимоги до датчан, данців, що їм щось там не подобається?
Ну, незважаючи на те, що Гренландія зараз, як кажуть, в центрі уваги світової геополітики, опитування, які проводилися в університеті, показують, що жителі країни набагато більше хвилюють економічні виклики, ніж військові та безпекові. Тому ну, Дональд Трамп вже намагався, скажімо так, купити Гренландію, да, під час свого першого терміну. Ну і, скажімо так, на даний момент Гренландія цікава всім. Вона цікава і Данії цікава, вона цікава і Китаю, вона цікава і Росії. Там багато різноманітних компаній, які зайняті розробкою родовищ, будівництвом аеропортів, будівництвом житлових будинків. І там і безпосередньо і китайські компанії працюють, і американські компанії працюють. Тому так.
От ви кажете, що їх більше цікавить економіка. Скажіть, як вони живуть? Ну, якщо, наприклад, порівняти з нами. Я бачив ті фото і покажемо їх глядачам, звісно, там є ціни в магазинах, але ну, нам складно так швидко перерахувати. Ви дивилися на них, там дорожче, ніж в нас, дешевше. Як взагалі середній рівень життя в Гренландії?
Гренландія — це унікальне місце безпосередньо, як я вже говорив, є там певні свої традиції. І людям приходиться виживати у складних умовах. Тому основне їхній, скажімо так, ключовий сектор — це безпосередньо рибальство. Рибна промисловість, вони там виловлюють креветки, інші там якісь риби тощо. Також, якщо говорити про період, наприклад, літо, весна, то там розвивається туризм. Приїжджають любителі природи подивитися на айсберги, подивитися на китів, які плавають. Заробітна плата в Гренландії висока, але це відносно вона висока і в окремих галузях, да, на будівництві, у переробній промисловості. Але те корінне населення, яке займається мисливством або рибальством, або взагалі там також є державна підтримка в вигляді там якихось там субсидій на житло тощо, то багато людей, вони перебувають ну, на межі бідності. Це, як правило, корінне населення. І я вам говорив, що найбільш цікавить ті моменти, да, це якраз економічна ситуація, яка відбувається на острові, а політична для корінного населення вона менш, називаємо так, популярна. Тобто їх цікавить робочі місця, ну і в них також сильна залежність від природи. Є гарна погода для виходу в море, для рибальства, добре, да, спіймали, уполювали, да, на полюванні якогось звіря, добре.
А як виглядають їхні міста? Я на фотографіях бачив, що вони такі чистенькі, яскраві, вони і в житті такі, да?
Так, абсолютно вірно. Всі міста, да, вони такі різнобарвні. Ми можемо, коли на фото, то бачити, що окремі будинки червоного кольору, окремі синього, білого, жовтого. Те, що говорили вони, то колір будинку, як правило, залежить раніше, особливо залежав від соціального призначення. Тобто, якщо це, наприклад, лікарня, то це біла, да, житловий будинок, синій колір, ще якась там державна установа червоного кольору. І це, як правило, були одноповерхові будинки, але, знову таки, якщо дивитися про розвиток столиці, то там на даний момент йде сильно будівництво і будівництво великоповерхових будинків, сучасних будинків, тому дуже гарно і на вулицях дійсно чисто, прибрано.
Не можу не запитати у вас, оскільки ви вже там були, ви б порадили туди поїхати як туристу? І взагалі ви б туди ще раз повернулися?
Взагалі потрібно подорожувати. Дуже прикро, що в нас зараз йде війна і люди обмежені, да, у подорожах тощо. Дійсно, подорожувати – це нові емоції, нові враження, нові друзі. Тому подорожувати обов'язково потрібно. І ще я хочу сказати, от відмінність міст у Гренландії – це закриті міста. Тобто можна пішки пройти Від крайньої точки до крайньої точки, і дороги потім немає, закрита дорога. Тобто в місті рухаються лише автомобілі, автобуси. А якщо потрібно добратися в інший населений пункт, то, будь ласка, в аеропорт ти можеш або літаком добратися в інший населений пункт, і ще можна добратися катером. Тому, якщо подивитися на фото, то майже біля кожного будинку або на пристані там дуже-дуже багато різноманітних катерів, яхт.
Дякую, що дивитесь, ставите вподобайки, коментуєте, підписуєтесь. Особливо подяка тим, хто підтримує наш канал фінансово. Ви можете доєднатися до цього славетного товариства. Є кнопка спонсорства на Ютубі для одноразових донатів, є картка Моно і PayPal. Вони є в описі цього відео. Якщо дивитесь по телевізору, знайдіть нас на Ютубі, підпишіться спецпроекти Сергія Мамаєва і будете бачити ці відео раніше. До зустрічі!